Дорогі парафіяни, дорогі українці, наші захисники, наші захисниці, хочу вас всіх привітати з вербною неділею. Дивіться, нам Бог нині дав таку ладну, ладну погоду, собі можемо трошки нині відсвяткувати. А святкуємо завдяки нашим воєнним, бо вони нас захищають, і ми то можемо жити в мирі, спокою і в злагоді, хто ще каже. Хочу вам всім побажати щастя, здоров'я, успіху в житті, Божого благословіння. В першу чергу то є мирного неба над головою. Нехай же наша Україна розцвіте з Божою допомогою, з нашими хлопаками, які її захищають, що вже не потерпала від рук того ворога. Візьму я в руки гілочку вербову, торкнусь землі, дерева й трави. Попрошу у Господа я миру, нехай не буде горя і журби. Гілочка вербова, ти дай нам всім надію на те, що скоро вже закінчиться війна. Я як ніколи зараз в тебе вірю, бо Україна ненька в нас одна. Ще раз за всіх вітаю, бажаю успіху, щастя, процвітання, люблю і поважаю. Слава Україні, героям слава!